Мене звати Наталія Петрівна Степаненко. Податками я займаюся понад тридцять років. двадцять років тому я створила курс «Бухгалтера з нуля» до звітності підприємств та підприємців на різних системах оподаткування, який вдосконалюється, доопрацьовується за всіма сучасними технологіями і змінами в законодавстві. На сьогоднішній день це самий популярний курс серед бухгалтерів, підприємців, керівників, юристів, фінансистів, економістів, студентів і для тих, хто хоче освоїти професію бухгалтера. За весь курс ви проводите діяльність юридичної особи на загальній системі оподаткування платника П Д В. Тільки в програмі БАС це понад сто тридцять операцій, три місяці діяльності юридичної особи на загальній системі оподаткування платника П Д В. Формуєте всю звітність.